Просто Лука нам показує оцей епізод і цього юнака. І Ісус бачить серце цього юнака, розумієте? Ісус бачить наше серце. Ісус бачить, що є нашим скарбом. Ісус бачить, що є нашим скарбом. Ісус бачить, що є твоїм скарбом. Якщо ми подивимося на цього юнака зі сторони, ми б сказали: вау, класно, дивися, заповіді виконує, батьків шанує, не перелюбствує і там по списку, да? Не краде по списку. І сказав, ну, благочестивий, хороший чоловік, класний. Але Ісус бачив його серце, і Він бачив його скарб. Що заважало йому вспадкувати Боже? Бо його скарб був не в Божому. Хоч і він казав, що він хоче Боже вспадкувати, його скарб був в земному. Чи він досягнув це сам, чи він народився в цьому, це вже не стільки важливо, але ми бачимо, що скарб його був от в тих речах, про які Ісус сказав. Оцього тобі бракує, ти оце зроби, це залиш, і все, буде класно. І тоді приходь і йди за мною.